Спрощена система призначення житлових субсидій населенню дала позитивний результат. Субсидії отримали більше бажаючих з меншими витратами часу.
четыреста девяносто семь семей у нас пользуются субсидиями на твердое топливо дня.
Про це членам виконкому повідомила начальниця У П С З З Н.
Э, прием Павлова. Этим постановлением усилена социальную защиту населения при оплате жилищно-коммунальных услуг и, кроме того, снижена процент обязательного платежа при назначении субсидий.
Результати роботи управління праці та соціального захисту населення до вподоби ветеранам. Леонід Васильчук висловив свою подяку.
Ни одной жалобы в городской совет ветеранов по данной работе не поступило. Я неоднократно был в управлении труда и соцзащиты, лично смотрел, как проходит этот процесс оформления субсидий, беседовал как с сотрудниками управления, так и с ветеранами.
Порадувала ситуація з наповненням міського бюджету. Більшість показників збільшилася у процентному відношенні.
В бюджет города э, поступило восемьдесят одна и девять десятых миллиона гривен или сто и четыре десятых процента предусмотренного плана. И превышает поступление две тысячи десятого года за соответствующий период на тридцать процентов.
А про стан оточуючого середовища на території Слов'янської міської ради у дві тисячі десятому році розповіла Лариса Соловей, начальник відділу екології.
В рейтинге городов Донецкой области по индексу экологической ситуации город Славянск занимает четвертое место, уступив трем городам – Ясиноватой, Красному Лиману и Дружковке.
Тривогу викликає стан повітря у Слов'янську. Його забруднення спричиняють викиди звичайних автомобілів. І як з цим боротися, чиновники поки що не знають.